Посередині протистояння між Заходом та Росією. Чи готується Україна до повномасштабної війни? Про це ми можемо поговорити сьогодні з гостем Андрій Левус, голова підкомітету з питань державної безпеки у Верховній Раді України.
Добрий вечір.
Вітаю вас сьогодні в нашій студії. Давайте почнемо з історії з Моторолою. Ватажок бойовиків ДНР Захарченко обіцяє прийти в Київ, в Дніпропетровськ, в Харків, Дніпро, в Харків і обіцяє помсту за вбивство. Чи вважаєте ви це реальними можливостями, чи це просто гучні слова?
Ну, ми вже чули неодноразово гучні заяви Захарченка, Плотницького і інших псевдолідерів квазіутворень, які є на Донбасі, про те, що ми прийдемо в Київ з армією тоді і так далі. Але насправді загроза терактів є в Україні, вона, оскільки цей конфлікт гібридного типу, який ми зараз бачимо, ці теракти можуть бути для чого? Для того, щоб посилити тенденції дестабілізації ситуації в Україні.
Тобто ви вважаєте, що ця загроза має вигляд терактів в першу чергу?
Ну, терактів, диверсій, але їхня головна задача буде не в конкретних якихось військових цілях чи в жертвах, а в тому, щоб посилити ситуацію напруги, нервозності і дестабілізувати ситуацію в країні.
Давайте я вас запитаю як експерта, який працював в Службі безпеки і зараз займається питанням безпеки в Верховній Раді. Які механізми українська влада має, аби запобігти, виявити, запобігти теракти?
Ну, перш за все, що Служба безпеки України, така як було у 2014 році, і зараз вони це зовсім дві різні організації. Тобто прийшло нове покоління людей в Службу безпеки України, пройшли навчання, є певна реформа Служби безпеки України, і ми вже можемо реагувати на виклики, в тому числі терористичної загрози, значно ефективніше, ніж це було 2 роки тому. Це є перший момент. Другий момент, що і правоохоронні органи, і МВС вже зовсім іншого рівня, тобто пройшла реформа поліції, і це вже трошки інша щити ми можемо виставити всередині країни для того, щоб запобігти тому, чому заявляє Захарченко. Хоча Захарченко є насправді просто маріонеткою, і дійсно існує план значно куди страшніший, ніж диверсії і теракти.
Який?
Це план є внутрішньої дезінтеграції України, це план дестабілізації із середини. До цього плану залучені як і окупаційний блок, як ми його називаємо в парламенті, так і деякі псевдопатріотичні популістські сили з одною простою метою – зруйнувати вертикаль влади і на хвилі соціальних протестів, на хвилі різних вкидів інформаційних, антикорупційних так званих вкидів зробити, дестабілізувати ситуацію в Україні. Після цього це дасть якраз можливість сепаратистам різних мастей бути більш активними.
Ви пропонуєте запровадити санкції проти певних чиновників в Україні або олігархів. Розкажіть, Як ви пропонуєте це робити?
Суть в тому, що йде вже більше ніж 2 роки війна, визвольна війна України проти Російської імперії, і фактично 30% реального сектору економіки є дотепер окуповані російським олігархічним бізнесом. Якщо взяти, наприклад, обленерго, то 30% ринку обленерго володіє Бабаков. Це він вже ж був депутатом Госдуми, голосував за анексію Криму. До того він був в організації підтримки соотечественників, тобто фінансував цю руську весну. І зараз навіть Київобленерго є в його руках. Це є загроза, потенційна загроза нашій безпеці. Те саме стосується Малофєєва, спонсора Гіркіна, Стрілкова, це Ротенберга, Сбербанку, Роснефті і так далі. Фактично ми дозволяємо діяти на території України олігархам і бізнесам, які становлять небезпеку нашій незалежності. І українці самі оплачують війну проти себе і самі оплачують цю кампанію дестабілізації, яка може бути восени.
Тобто ви пропонуєте запроваджувати санкції проти цих людей, аби припинити такі процеси.
Так.
Хочу завершити запитанням прямим. Росія, як виглядає, готується до війни, запроваджують тренування людей, будують бомбосховища. Чи Україна готується до війни?
Ви знаєте, що Україна багато говорить зараз про те, що Україна failed state. І приїжджають сюди Сполучені Штати, розказують, як треба вводити санкції проти українських чиновників за корупцію. Це великий гріх, оскільки українська армія, яка б вона не була 2 роки тому, зупинила найбільшу, небезпечнішу армію світу, російську орду. І я впевнений в цьому, що навіть які б зусилля не вкинуті були б на зруйнування в Україні якоїсь стабільності і сили, Україна здатна протистояти цим новим викликам. Більше того, Росія більше лякає переважно для того, щоб розколоти наших європейських партнерів, для того, щоб внести таку смуту. Але в будь-якому випадку у нас є всі сили і можливості, щоб це зупинити.
Дуже дякую, що знайшли для нас сьогодні час. Я нагадаю глядачам, що гостем студії «Час Тайм» був Андрій Левус, голова підкомітету з питань державної безпеки у Верховній Раді України.
Дякую вам.